Доброго здоров'я, шановні друзі! Кожна людина, стикаючись з ревматичним захворюванням, задається багатьма питаннями. Як правильно вживати ліки? Яку побічну дію очікувати від терапії? Як дати собі раду та зберегти якість життя? І так далі. Тож, треба постійно поповнювати свої знання щодо ревматичних хвороб, щоб завжди мати змогу боротися з недугом. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, перше питання. Чи може біль у кістках бути пов'язаний з вживанням вітаміну Д при остеопорозі? Саме з прийомом вітаміну Д біль в кістках не пов'язаний. Проте він може з'являтися на тлі дефіциту вітаміну Д. Також зауважу, що біль в кістках може бути одним з проявів остеопорозу та з'являтися на тлі прийому специфічних антиостеопоротичних препаратів, наприклад, з групи бісфосфонатів. Наступне питання. Підкажіть, чи можна вживати додатки до їжі, БАДи, такі як корінь женьшеню, пробіотики та гіалуронова кислота? Пацієнти дуже полюбляють вживати БАДи, проте деякі з БАДів можуть мати вкрай негативні побічні ефекти, наприклад, токсичний гепатит. Корінь женьшеню має імуностимулювальні властивості, і його вживання вкрай небезпечне при аутоімунних станах. Гіалуронова кислота, прийнята усередину, взагалі не має жодних позитивних ефектів, адже вона просто не дійде туди, куди потрібно, тобто у суглоби і або шкіру. Пробіотики – це живі мікроорганізми, тобто корисна мікрофлора для кишківника. Вони не протипоказані при ревматичних хворобах. Наступне питання. Хотілося б більше почути про лікування біологічними препаратами, зокрема про ризики побічних дій в порівнянні з базою. Біологічні препарати або імунобіологічна терапія – один з найсучасніших методів лікування ревматичних хвороб, хоча перші препарати з'явились понад двадцять років тому.
В порівнянні з базою, біологічні препарати мають зовсім інший механізм дії і набагато кращий ефект. Проте біологічні препарати мають і певні недоліки. Це висока вартість препаратів, імуногенність, тобто втрата ефекту від препарату з часом, і, звісно, інфекційні ризики. Хоча біологічна терапія має і певні переваги. Деякі біологічні препарати дозволені під час планування вагітності, під час вагітності та годування грудьми, що має величезне значення у жінок фертильного віку. Що стосується інфекційних ризиків, кожному пацієнту перед призначенням імунобіологічної терапії повинен проводитися ретельний скринінг на виявлення небезпечних інфекцій, таких як гепатити Б і С, ВІЛ, туберкульоз. Наступне питання. Мені встановлений діагноз псоріатичний артрит. Основним лікувальним засобом використовую метотрексат. Цікаве таке питання, який препарат найкраще підійде в моєму випадку для зняття больового синдрому в суглобах? Це складне питання, адже треба розуміти характер болю в суглобах. Якщо це біль запальний, то треба підсилювати базисну терапію. А якщо це інший характер больового синдрому, то і препарати, звісно, будуть іншими. Тому для відповіді на це питання треба звернутися на консультацію до лікаря. Але в якості нестероїдних протизапальних препаратів можна використовувати ібупрофен, німесулід, диклофенак у терапевтичному дозуванні, але не частіше двох-трьох разів на тиждень. Наступне питання. А що можете сказати про сульфасалазин? Сульфасалазин – це базисний синтетичний протиревматичний препарат. Під дією мікрофлори кишківника він розпадається на дві хімічні сполуки – сульфапіридин та п'ять аміносаліцилову кислоту. Саме вони чинять протизапальну дію. Основними показаннями до його застосування є ревматоїдний артрит, периферичний спондилоартрит, запальні захворювання кишківника, такі як хвороба Крона та неспецифічний виразковий коліт, ювенільний ідіопатичний артрит. Перевагами цього препарату є досить доступна ціна, досить непогана переносимість препарату, а також відсутність тератогенності, тобто можливість прийому препаратів при плануванні родини, під час вагітності та годування грудьми. Але препарат має певні недоліки. По-перше, пацієнтів лякає велика кількість таблеток, адже добова доза становить від чотирьох до восьми таблеток.
Також препарат може знижувати рухливість сперматозоїдів, що негативно впливає на чоловічу фертильність. Проте слід пам'ятати, що це має оборотний ефект і цього не слід лякатися. Також зауважу, що сульфасалазин можна поєднувати з іншими протиревматичними препаратами. Також зазначу, що ефект від препарату не завжди гарний, тому часто потребується або заміна терапії, або підключення інших базисних препаратів. Наступне питання. Які ліки були б ефективні при хворобі Бехтерєва? Наразі вживаю сульфасалазин два роки, ефект слабкий. Чим можна покращити лікування? При хворобі Бехтерєва або анкілозивному спондиліті такі препарати, як сульфасалазин, взагалі неефективні, особливо коли переважає ураження хребта. В даному випадку оптимальним рішенням буде призначення імунобіологічних препаратів, наприклад, інгібіторів факторів некрозу пухлин альфа, адалімумабу, голімумабу тощо. Наступне питання. Як довго треба приймати лефлюномід? Чи варто робити перерви? Лефлюномід – це базисний синтетичний хворобомодифікуючий препарат, який був синтезований для лікування запальних артритів, ревматоїдного, псоріатичного. Його можна використовувати як в монотерапії, так і в комбінації з іншими протиревматичними препаратами. Перерви в прийомі препарату робити не треба, якщо препарат має гарний клінічний ефект і добре переноситься. Але є певні випадки, коли ми робимо все ж таки перерви. Наприклад, перед плануванням вагітності, під час вагітності годування грудьми, або якщо виникли інфекційні ускладнення. Наступне питання. Чи можна вітаміни Д два і Д три приймати одночасно? Цікаве запитання. Пам'ятаємо, що вітаміни Д два і Д три, відповідно ергокальциферол і холекальциферол, є формами вітаміну Д. Проте вітамін Д три, тобто холекальциферол, все ж таки має певні переваги. А саме, він краще засвоюється організмом, він більш природній до нашого організму, він краще поповнює дефіцит вітаміну Д і утримує його рівень в організмі на належному рівні. Тому я раджу вживати пацієнтам саме вітамін Д три. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваші питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поставите свої питання та поділитесь досвідом. Посилання на неї в описі цього відео.
Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, якщо у вас з'явились побічні дії від ліків, чи немає ефекту від препаратів, не треба займатися самолікуванням чи лікуванням в інтернеті. Обов'язково звертайтесь на консультацію до лікаря. Бережіть себе, до нових зустрічей і будьте здорові!